Зараз будемо експериментувати з новою моделлю Nano Banana. Вона допоможе нам генерувати зображення. І не тільки генерувати, побачите, там справжня магія зараз відбувається. Ми переходимо на Gemini Google крапка com два п'ять Flash, і в нас з'являється таке ось посиланнячко Try Image Editing, тобто запрошують експериментувати, і це можна зробити безкоштовно. Натискаємо на цю кнопочку, а тепер запрошують нас додати зображення. Я візьму свій портрет, наприклад, завантажу його. А тепер потрібно написати, що я хочу побачити. І я хочу зараз просто змінити фон. Тут на цьому зображенні я сиджу в кафе, але я хочу, щоб я сиділа в якомусь іншому місці. І зараз ми спробуємо змінити бекграунд, тобто фон з осіннім парком. Напишемо, що дівчина сидить на скамійці. Ще напишемо, що в неї в руках книжка. Подивимося, що зараз буде. Треба трошки почекати. І, будь ласка, вона створила мене, мене можна впізнати, як я сижу в парку і читаю якусь книжку. Тобто навіть вона придумала мені якесь взуття, скамійку намалювала, ну, вийшло симпатично. І головне, що зберігається консистентність персонажу. Далі, наприклад, я хочу поекспериментувати з іншим одягом. Наприклад, я побачила у розетці ось такий тренч. Я зберігла це зображення собі, і я хочу собі вдягти цей тренч і поміряти, чи буде він мені лічити. Завантажу цю фотографію. Ну, можна обрізаний взяти, можна і такий спробувати. Я попрохала вдягти жінку в парку цей тренч. І, будь ласка, можна додати інших людей сюди на зображення або тварину. Наприклад, я хочу додати сюди песика. В цьому випадку промпт буде такий. Я хочу лабрадор ретривер додати. Так, і зараз спробуємо. І, будь ласка, вона вписала сюди песика. Я могла б таким чином додати зображення цього песика якогось конкретного, і так би точно він би мені тут додався. Виходить дуже класно. Також можна зображення зберегти, натиснувши на фото, отримуємо фото в такому ось розмірі і його завантажуємо. Зауважуємо, Gemini залишає такий значок водяний. Спробуємо додати таку ось бляшаночку замість кави. Ну, давайте. Ця бляшанка також була раніше згенерована, це мокап насправді з логотипом створеним. Ну і подивимося, як справиться з цим Nano Banana. І ось, будь ласка, я сиджу, і в мене вже ця бляшаночка у руці. Теж можу собі зберегти цю картинку, раджу відразу зберігати, бо вони можуть десь там загубитися. Тобто працює Nano Banana як Photoshop. Вміє робити заміну предметів, заміну фона, але навіть краще, тому що вона може замінити навіть ракурс людини, яка сидить, і освітлення. Давайте напишемо: зроби денне освітлення. Так. І ось, будь ласка, маємо денне освітлення. Бляшаночка залишилася, навіть парк той самий, але ліхтарі вже вимкнені. Бачимо, що теж завантажую.
Ну і давайте спробую себе перевдягнути в якесь літнє плаття. І напишемо, що тут літо. Тобто у нас була осінь, спробуємо зараз зробити літо. І, будь ласка, вона навіть зробила мене такою, що посміхається. Літо, плаття, залишилася жінка, залишилася поза. Ну, непогано. В цілому непогано. Теж можна завантажити. Спробуємо фотографію кімнати взяти і перефарбувати там, наприклад, диван. І давайте додамо до картинки того самого лабрадора. Я навіть додам зображення з цим лабрадором. Давайте завантажимо, ось, щоб подивимося, чи зможе він точно це відтворити. Тобто подвоєне завдання – перефарбувати диван у блакитний і додати лабрадора. Ось, будь ласка, лабрадор, який лежить на синьому дивані. А давайте тепер трошки зробимо інше завдання. У нас є кімната і телевізор. Зараз ми спробуємо додати до цієї кімнати на стіну такий телевізор. Завантажимо відразу обидва зображення. Напишемо «Додай телевізор до стіни», відправляємо. І ось, будь ласка, маємо ту саму кімнату з телевізором на стіні. Ось телевізор, кімната, можна подивитися, яка саме кімната, щоб впевнитися, який телевізор. Телевізор ми бачимо, і ось наше зображення вона поєднала. Тобто це як Photoshop, тільки краще, і можна користуватися безкоштовно. Ще одне цікаве застосування Nano Banana – це генерація зображення на основі креслення. Наприклад, у нас є креслення ось такого будинку, а ми хочемо, щоб нам згенерували зображення будинку, яке буде створено по цьому кресленню. Так, і спробуємо зараз. Можна, звичайно, було вказати, якого він буде кольору, якого буде кольору дах та інші деталі, але він щось нам навіть в такому варіанті створив. Дивіться, ось буквально по цьому кресленню створений вигляд будинку. Тут можна додати ще, наприклад, автомобіль, ще щось таке цікаве зробити, змінити пори року, додати квітник. Тобто вже побачили, що тут можна генерувати дуже багато всього, змінювати фотографію, як ми це робили у фотошопі, але більш якісний результат. Попрохаємо додати цю жінку і цю собаку. І, будь ласка, ось жінка і собака, і можна подивитися, як вони виглядають разом, і завантажити зображення собі на комп'ютер. Спробуємо змінити ракурс. І ми бачимо вигляд зверху. І навіть тут я теж є з собачкою. Ось така цікава можливість у Nano Banana. Також ми можемо змінювати ракурс і на якомусь предметі. Наприклад, у нас є та сама банка, зараз ми її додамо. І додамо теж таку ж саму зміну ракурсу на вигляд зверху. Подивимося, що вона зможе. Тут є логотип, раніше згенерований. Ось, будь ласка, вона вгадала і показала ті самі кольори, вирахувала, де повинні бути плями цього надпису, і ось так. А тепер спробуємо ще цікавий варіант. Ця сама банка, і, але вигляд із боку, і вона замерзла в шматку льда.
Вау, круто! Все вийшло! І навіть якісь відблиски є від малюнку. Далі можна теж змінювати освітлення, наприклад, золотаве освітлення. Або так. І ось маємо золотаве освітлення. Тобто тут можна гратися, змінювати ракурси, освітлення, ефекти, можна змінювати навіть написи. Наприклад, вона мокра з крапельками води, я додала таку етикеточку і подивимося, що вийде. І ось маємо банку, давайте подивимося на неї ближче. Дійсно, вона волога з крапельками води і додана моя нова етикетка до неї. Можна собі завантажити. І ми бачимо, тут можна експериментувати, гратися, наскільки вистачить вашої фантазії. Дуже класна модель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, попереду ще багато цікавого.